Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Києві небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти вночі. Ранок у Житомирі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс семи. У Чернігові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Сумщині денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Увесь день у Сумах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Вдень у Харкові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не прогнозуються. На Донеччині очікується температура від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Ввечері погода у Донецьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі буде сильний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та до плюс шістнадцяти градусів вночі. Похмура погода буде триматися у Луганську не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. На півдні, у Одеській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Вранці у Миколаєві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Вже з самого ранку у Херсоні розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів, а вночі до плюс п'ятнадцяти. У Запоріжжі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується.
У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. У Львові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Тернополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не передбачаються. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не очікується. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. Увесь день у Луцьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Хмельниччині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти.
Ясна погода буде триматися у Полтаві впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Дніпрі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс шести вночі. У Вінниці небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня, бережіть себе і до нових зустрічей.